Хочеш зіткнутися з ним?
Йди геть!
Ти не можеш змусити мене піти. Я частина тебе. Я темний бік місяця.
Що? Це просто нісенітниця.
Це просто факти, брате.
Ти думаєш, що є один бік мене, який завжди оповитий тінню? Це не так.
Так, це так.
Як?
Тому що ми проливно замкнені.
Ти навіть не знаєш, що означає це слово.
Це означає, що ми завжди звернені лише одним боком.
До одного боку чого?
До землі.
Саме так. Якби ми були проливно замкнені до сонця, яке є джерелом світла у сонячній системі, то так, у нас був би темний бік. Але ми проливно замкнені до Землі, що обертається навколо сонця, і ми обертаємося навколо нього. Тому вся ця історія з темним боком місяця — це просто повна нісенітниця, вигадана дурними землянами.
Тоді чому вони мене так називають? Хто я?
Ах, ти той бік мене, який ніколи не бачить землю, а завжди споглядаєш у темряву космосу.
Ага. Тож у певному сенсі я темний бік місяця.
Знаєш що? Нехай.